Місяць вінницькі школярі випробовували себе в якості майстрів фотографії. Завдання, яке перед ними поставили Департамент освіти Вінницької міської ради, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та громадське представництво уповноважених з прав дітей міста, полягало у тому, щоб через фотографію показати права дітей. Конкурс вперше відбувся у місті і отримав назву «Права дітей очима самих дітей». Участь у змаганнях взяли тринадцять загальноосвітніх шкіл. До складу журі увійшли найкращі вінницькі фотографи. Конкурс відбувався в рамках програми «Місто дружнє до дитини». Номінацій було декілька, серед них фотомайстерність, краща фотокомпозиція, щирість почуттів. Надійшло майже сто робіт. Нагородження переможців відбулось в кінотеатрі «Родина». Юні таланти отримали грамоти і цінні подарунки. Головний приз – цифрова камера. Роботи дітей можна побачити на сайті вінницьких омбудсменів. Організатори планують також влаштувати виставку фотографій у Палаці дітей та юнацтва.
Дітки, які долучилися до цієї акції, надсилали різноманітні роботи. Роботи були вражаючими. Дійсно, всі права Конвенції О О Н, які про захист прав дітей, саме були представлені, причому в різноманітних варіаціях, і заслуговували на увагу.